Друзі, вирішив зробити деяке дослідження, таке теологічне, мабуть. Якщо ми в Гуглі, через Google, звісно, ну як зараз, де зараз досліджують. Задаємо питання: сколько лет нашему царю? Нажимаємо пошук. Видає Путін Владимир Владимирович. Всім відома особистість. І знаєте, в Росії кажуть, що християнська страна, там православні, протестанти, всі себе в груди б'ють, що з нами Бог, кажуть. А подивимось, як в Україні. Скільки років нашому царю? Друзі, дата народження Ісуса. В Україні цар Ісус Христос. То яка держава у нас християнська? Ну, таке коротеньке дослідження.